Ну, а розпочинаємо ми ось із чого? Звісно, з нього, з американського президента Дональда Трампа, який вже встиг заявити, що отримав лист від українського колеги Володимира Зеленського про готовність до переговорів. Про це глава Білого дому сказав під час виступу у Конгресі. Дональд Трамп також зазначив, що Київ готовий підписати угоду про корисні копалини. Президент США додав, начебто Росія також готова до припинення війни та сигналізує про це.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
Я отримав важливого листа від президента України Зеленського.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
У листі йдеться, що Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити довготривалий мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці, сказав він.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said.
Водночас ми провели серйозні дискусії з Росією і отримали сильні сигнали, що вони готові до миру.
My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Хіба це не було б чудово?
Напередодні увечері Володимир Зеленський повідомив, Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, аби наблизити мир. І в цьому Київ готовий працювати під сильним лідерством Дональда Трампа. Таку заяву голова держави зробив у соціальних мережах. Окрім того, у вечірньому зверненні Зеленський ще раз подякував Сполученим Штатам Америки за допомогу і повторив, що за суперечку, котра сталася у Білому домі минулої п'ятниці, цитата, можна тільки шкодувати.
Україна завжди буде вдячною Америці за всю ту підтримку, яка надавалась, яка надається і яка працює на збереження на сьогодні вже доволі крихких основ безпеки в Європі. Це ж не просто про нашу країну, це про всіх в Європі. Ми прагнемо конструктивної співпраці, партнерських відносин. Про те, що відбулось у Білому домі замість наших перемовин, можна тільки шкодувати. Але треба знаходити силу йти далі, поважати одне одного, як ми завжди поважаємо Америку, Європу, всіх партнерів.
Я думаю, може нам започаткувати якусь традицію, знаєш, коли ми розпочинаємо моцно присвяховано, ми будемо розпочинати теж наш ефір зі слів великої подяки Дональду Трампу.
Моцно прицвяховано.
От просто дякуємо за що? За те, що сьогодні 5 березня, за те, що триває наш супротив. Ну, може, їм просто буде приємно. Це я, пане Вадиме, так гостро сприймаю і заяви радника з питань нацбезпеки. Волц зараз сказав, що розморозити воєнну допомогу для України, а будьмо відверті, це ж не що там для нас трьох, це для тих, кому цим бити ворога, це для військових. Може, у разі успіху в організації мирних перемовин. Ми вам дамо набої, якщо ви погодитесь, ну, ледь не здатися. Ну, а також будуть ще й прийняті певні міри щодо укріплення довіри. З цим дуже важко змиритися, правда? Ми пам'ятаємо Америку іншою, але допоки в нас інших стратегічних таких партнерів немає. Що ви скажете з приводу того, як же виходити із скрутної ситуації?
Ну, мається на увазі угоду з Росією потенційну чи постачання боєприпасів. Ну, що мається на увазі?
В організації мирних перемовин. Це вже про росіян, так?
Ага. Ну так я тут не бачу особливих там проблем. Нас же ніхто поки. Ну, якщо нам припинили надання допомоги, в нас, очевидно, був план Б, ну, тому що президент позавчора говорив про те, що у нас якийсь він є, що ми знали, що так може бути, і готувалися, і він дав необхідні розпорядження. Що там ми готували, я не знаю. Але якщо ми сядемо за стіл переговорів, то, очевидно, це не означає, що ми маємо погодитись на всі умови. Переговори ведуться. Тобто не тебе ведуть до столу, сідають і говорять, підписуй. Тоді це не переговори. Якщо переговори вести, ну, треба бути вправним переговорником. От тут в мене більша небезпека. Тобто я не бачу небезпеки вести переговори з Росією, а бачу небезпеку, хто їх буде вести і як. Я можу нагадати, що сам президент Зеленський на зустрічі з Дональдом Трампом сказав, що я в 2019 році підписав документ із Путіним. Він це закидав Венсу. Що це за документ? Грудень 2019 року. Вся команда новообрана їде в Париж і підписує декларацію. Вони починають переговори, переговори перериваються. Починається двостороння зустріч з Путіним. Вони там домовляються про щось, ми так до кінця і не знаємо. Після цієї зустрічі Суркова, який з російської сторони відповідав за всі переговори, усувають, погано вів. Тепер ми домовилися, очевидно, з росіянами про щось. Вели ж вже переговори. Робимо заяву відповідну, в заяві приймаємо план Штайнмаєра і підтверджуємо Мінські угоди, які чомусь <laughs> президент називає зрадницькими, але сам він їх підтвердив. І ще й розширив їх. Написав, що будемо тепер обговорювати правовий статус Луганської і Донецької областей, деталі правового статусу. Підписав він після цього. І почався новий раунд трьохрічних переговорів, яких завів нас в нікуди. Ну, так закінчилась переговорна епопея всієї команди президентської. Вона закінчилась вторгненням. Після цього ми захотіли переговорити з Трампом. Вона закінчилась приблизно з іншим результатом, ніж ми планували. І тому я просто дуже боюся, щоб так само не був переговорний процес організований в наступному. На що я хочу наголосити? Ми так сильно сконцентрувалися на цю розмову з Трампом, але я вам нагадаю, що з Байденом була приблизно та сама ситуація. Просто вони не встигли зустрітися. Президент Зеленський їхав в потязі на саміт НАТО в Вільнюсі, написав твіт, що ви там без мене вирішуєте. І американська делегація поставила вимогу, що вони не будуть зустрічатися. Взагалі і взагалі всі... І змінила, як повідомляють ЗМІ, текст, документ, який був прийнятий на Вільнюському саміті. В гірший бік. В гірший бік. Тому це не вперше така історія відбувається. От якщо ви проаналізуєте ці три переговорних, так би мовити, періоди, то ми можемо всі побачити, що вони чогось неуспішно даються владі. І хочу сказати, що люди, які ведуть їх, одні й ті самі. Ну, може, якийсь треба зробити висновок. Може, щось неправильно відбувається в переговорному процесі. Це перше. Ну, загалом. Друге, очевидно, правильно, що президент Зеленський написав такий пост, бо ви іншого виходу, ну, із більшого, із двох зол він обрав менше. Але тепер я не переконаний, що він буде прямим комунікатором. Тобто зараз приставлять або Макрона, або Стармера, або Мелоні. І тепер ми будемо іще одну ланку мати, яка буде зі своєю позицією, зі своєю думкою, таким буфером, який буде пом'якшувати ці відносини. Тобто ота суб'єктність, про яку ми говорили, радники Офісу президента говорили, ми вже настільки суб'єктні. Відомий журналіст, він кричав, що ми настільки вже суб'єктні, що будемо говорити з усім світом, та ми готові і так далі. А в минулому відомий журналіст, щоб не ображати вас. А тепер виходить, що оскільки перед вами ланцюжок в доступі до тих, хто веде переговори, продовжується, і вам вставляють умовно, знаєте, як то модно було говорити серед українських політиків, дорослих в кімнаті. Ну, це, в принципі, аналогія.
Ну, давайте будемо назвати спецпосланця від України. Але тут, пане Вадиме, так, коли ви кажете, що нема суб'єктності і посилаєтесь на певних, ну, я так розумію, офісно-президентських позитивних блогерів, це ж історія в тому, що коли тобі кажуть, ми забираємо всю розвідінформацію, чи майже всю, і все озброєння, то важко називати себе суб'єктним.
Угу.
Суб'єктність – це не тільки пости, звернення, критика, чи коли тобі аплодують.
Це звичайно.
Це супер, але це суб'єктність української армії. В усьому іншому це нові реалії.
Правильно, пані Олено? Ну, знаєте, ми від суспільства, політичне керівництво приховує від суспільства реальний обсяг допомоги, З двох причин. Ну, перша об'єктивна причина, ти не будеш говорити про це росіянам.
Так.
Але і друга причина, чи показати, знаєте, оце все гарне, це ми, а все, що там робиться, ну, це якби воно, ви не маєте цього бачити. Насправді, що стосується розвідувальної інформації, її слід поділити на кілька видів. Бо у нас це такий мікс зараз. Я бачу, в ефірі несеться якийсь такий...
Ну, вже уточнили, це мова йде про територію Російської Федерації, щоб не наносилися удари вглиб.
Не лише. Не лише. Давайте, якщо ви дасте мені секунду, там пару хвилин, я поясню або одну.
Угу. Так, будь ласка.
Я вже політики вивчили, є 5 очей, ну так званих. Між ними відбувається обмін інформацією в автоматичному режимі. Але якщо це американська інформація, вони ставлять відповідну позначку. Тобто або тільки для власного уряду, або для 5 очей, або для когось іншого. Тобто розкриваючи цю інформацію. Це інформація технічна. Перехоплення розмов всіх. Концентрується, відбувається, це лише одна лише історія. Супутники, які дають ціле покладання, це інша історія. Третє – це випромінювання, яке дозволяє вираховувати пересування військ. Ну, радарні установки і так далі. Це було покладання на цілі, на 3D-моделі, які стаціонарні. Це третя історія. І те, що відбувається на полі бою в реальному часі, тут я думаю, що ми ну, більш-менш з деякими американськими в тому системами справляємось, ну, більш-менш самостійно зараз за рахунок дронів. Тому і четверта – це агентурна мережа, яка є у американців. Ну, і у нас пан Буданов говорив, у нас же ж в оточенні Путіна є шпигуни. Ну, очевидно, я ж пам'ятаю, як він розповідав півроку після початку війни про те, що в нас є там свої контакти. Так от, оці всі джерела про різне, то про стратегічні наміри. От останній так званий HUMINT, тобто агентурна розвідка, вона дуже багато дає про наміри, про плани, про взаємовідносини всередині еліт. Ну, це може, звичайно, дати і деякі перехоплення, але в будь-якому випадку слід відрізняти політичне значення розвідувальної інформації про наміри, плани, хто з ким говорить, які домовленості між Іраном і Росією, які домовленості між Росією і іншими країнами, які переговори, до речі, йдуть між Росією і Сполученими Штатами, теж було б непогано знати, але ж ми за союзниками не шпигуємо, ймовірно. Тому хочу сказати, що для стратегічного бачення Ми теж сліпі, не лише для воєнних цілей. І саме тому цим пояснюється дуже часто, що ми послуговуємося фейсбуками, внутрішніми відчуттями в Офісі президента, вищими силами чи ще чимось. І це погано. Тому що такий рівень довіри, коли тобі довіряють те, що дійсно надійні джерела повідомляють іншим розвідкам, його відновити швидко практично неможливо. Тобто ця довіра випрацьовується роками. І як тільки змінюються люди, якщо ти в них, ну, в керівництві, довіри немає, щоб розбудувати її, навіть команди недостатньо. Тому там великі зміни. Тут велика політична метушня, політичні заяви, які заважають і тепер нас відкидають на якийсь час. Тепер нам все це починати з певного рівня, та не з нуля, але з певного рівня заново. Тому це дуже б'є, і британцям заборонили, оскільки вони члени цієї мережі, передавати теж, тому що вони в цій мережі отримують його в автоматичному режимі.
Ну, напевно, американські розвіддані, а не британські.
Звичайно. Ні, британські, якщо вони будуть суто британські, це можна передати. Ну, британці самі вирішують. Але те, що в загальну систему потрапляє там, то це ні. Але якщо теж британці ж теж специфічні люди, ну, мається на увазі специфічний уряд, він з американцями дорожить відносинами дуже сильно. Тому я чесно хочу сказати, що оцей вплив такий негативний по мережі, як він іде, так би мовити, хвилі цього впливу негативного, вони будуть відчуватися не на рівні політиків, а на рівні тих офіцерів розвідки, які працюють між собою, на рівні офіцерів Збройних сил, які працюють між собою, на рівні спецслужб. Це все буде відчуватися. Просто, ну, знаєте, як скляна стеля, що ти начебто її не бачиш, але ти відчуваєш в повсякденній роботі. І це дуже погано. Ця хвиля, вона дає нам дуже, ну, ця можливість співпраці дає нам дуже багато. Це недооцінено було. Ну, бо це в тіні. А тепер виявляється, що багато з чого, що ми приписували собі, насправді було, ну, навіть, от дивіться, злітають десь на Уралі тушки.
Моніторингова історія там.
Ну це ж не в біноклі їх роздивляються там з будівлі Міноборони нашого, правда ж? І не з паруса. Тобто це ж означає, у нас немає таких технологій. Тому це серйозне. І озброєння, про яке ми говоримо теж, про яке нібито сказав президент, що ми там щось накопичили.
Я в цьому дуже сумніваюся. BBC випустило для своїх глядачів невеличкий такий відео, невеличкий, постійно його пускають, я вже помічав, вже третій день. Тобто допомога вся, яка військова допомога, надавалася майже навпіл. У кількості деяких видів озброєння написано, наприклад, американці за рік давали там 2,5 мільйони, і вся Європа 1 мільйон. Щоб паритет зробити, уявіть собі, скільки таких виробничих потужностей немає. Тобто деякі 155-й, якраз не американські види озброєння. Тому говорити про те, що це от там експерти сидять і говорять, та ні, там буде до середини літа, інші говорять, та ні, на декілька тижнів. Ну, насправді експерти не знають цієї складової, тому що це там утаємничена інформація. Вона не має агрегованої, в Україні навіть немає агрегованих статистичних показників, є тільки приблизні оцінки. Але я вам хочу сказати, що, умовно скажемо, треба було трохи прораховувати, що такий варіант можливий. І ще рік тому, коли починалася виборча кампанія. А нам що тоді говорили? Я ще нагадаю, що на той момент нам говорили, ну все, зараз нарешті слабкий президент піде, прийде сильний, і ми все вирішимо. Тобто знову давали людям надію. Людям же не говорили, що можливі різні сценарії. Влада не говорила. Експерти говорили. А що говорила влада? Ну, прийде президент, а плану Б немає, все буде гаразд, я з усіма домовився, і все гаразд. Тобто ми ж не говорили знов погані новини, що а може бути по-іншому. І це продовжується. Знову скажіть нам, будь ласка, я прошу вибачення, але а які, ну, республіканці давно запитують, який план у вас? Ну, що ви хочете? Кордони 91-го року? Це нереалістичний. Адмінкордони, адмінлінію 22-го року? Ну, можливо, але покажіть як. Скільки вам для цього коштів? І коли українська влада приїжджає без плану, ну, говорить, нам просто дайте, так вони це використовують. Говорять, ну дивіться, от приїхали вони, тут будь-хто, і говорять, давайте нам кошти стільки, скільки потрібно, а плану в нас немає. Що ми хочемо досягти? До кордонів 91-го року? Ми не вважаємо це реалістичним. Чому ми вам скільки вам треба коштів і яку мету ви хочете досягти? І немає плану. І потім виходять представники уряду і говорять, а який план у президента Трампа взагалі? Ми хочемо його почути. Ну, так прикольно, да. Тобто ви не своїм приїжджаєте планом. Ви хочете почути план президента Трампа. А колись під час виборчої кампанії працівник адміністрації пан Жовква заявив, що президент Зеленський буде союзником американського президента в боротьбі з корупцією в Україні. Ну, тобто у вас немає плану свого ні боротьби з корупцією. А головна зараз претензія адміністрації Трампа яка?
Що ці кошти йшли невідомо куди і витрачались невідомо як. Тобто ефективність витрачання цих грошей. Чому на такі озброєння, а не на такі? Чому в такій кількості, чому там залишалося і так далі. Я так думаю, що нас ще чекає ця ревізія цих коштів. І президент Зеленський кілька разів називав різні цифри. І про це говорили адміністрація президента. І, до речі, він пожартував під час свого виступу, пан Трамп. Він згадав Байдена, я не знаю скільки разів. Але він пожартував, знаєте, є ось ця принцеса індіанська Покахонтас.
Покахонтас, так. Він про сенаторку, про конгресмену, що так то?
Ні, він сказав про сина Байдена, Пакахантер, він сказав.
А, ще так, бо ще він назвав так жінку там.
І вони почали сміятися, і навіть деякі демократи, одна із них точно, і почала аплодувати. Тобто, про що він заявив? Що він заявив, що була нібито змова, і через це витрачалися гроші неефективно. Тобто там ще не крапка поставлена, а кома. Тобто ми ще маємо довести зараз, що наші запити, які ну, від наших військових, від наших політиків, на ті чи інші види озброєння, були, ну, якоюсь метою спільною, да, там, ну, пропрацьовані. Не просто дайте атакамси, для чого? Ну, щось це мало би дати, да? Ну, тобто, з якоюсь метою. І коли ви постійно говорите, у вас постійно змінюються плани, чи ви не можете їх, ці плани, ну, нормально пояснити, ну, тоді виникають дуже багато питань, і вам дають замість вашого плану, якого немає, ну, свій. Тому я дивлюсь на цю історію, ну, таким чином, що якщо ви не можете мобілізувати навколо себе підтримку, якщо ви не можете довести і переконати про те, що у вас є план і він реалістичний, всі ваші доводи кидають в смітник і дають вам, скажімо, ну, це все, що ви розповідали, класно, але воно нереалістичне, будемо отак. Ну і одна, дві, п'ять, шість максимум менеджерів це не переконає, ну, в цьому не переконають. Ну, це просто нереально. Там ціла машина, да, яка працює над цим. А тут у нас, ну, як це правильно сказати, одна і та сама роль, а чоловік-оркестр.
Пане Вадиме,